А як збираються їхати в бояри, то співають так.
Іван
Ковбатийко по двору ходить, Іван Ковбатийко по двору ходить. По двору ходить, з Богом говорить, по двору ходить, з Богом говорить. Ой, Боже, Боже, що мені робити? Ой, Боже, Боже, що мені робити? Якою долю сину вділити, якою долю сину вділити? Чи грошовою, чи хлібовою, чи грошовою, чи хлібовою. Удили, Боже, разом усюю, удили, Боже, разом усюй.
Сипте
Пшеницю в нове корита, сипте пшеницю в нове корит. Запрягайте коні, все ворони, запрягайте коні, все ворони. Садіте бояри, все молоде, є садіте бояри, все молоде. І молодиє, і голосниє, і молодиє, і голосний. А по дорозі, як їхали до молодої в бояри, співали так.
Ой,
І Іванко рано, рано з росою, ой, Іванко, рано, рано з росою. Може, застане свою галючку з косою, може, застанеш свою галючку з косою. Ой, рад би я її з косою застати, ой, рад би я її з косою застати. Але не можу ми з друженьками пізнати, ой, но не можу ми з друженьками познати. На їй хустиночка тонка біленька, на їй хусточка тонка біленька, тонка біленька, сльозок Тонка біленька, сльозок повненька.
По плечах
коси поростила, не по плечах коси поростила, сльози поростила, не по личку сльози поростила.
по личку Не їдь,
Іванку, битими шляхами, не їдь, Іванку, битими шляхами. Поб'ють сусіди кони шабля, ми поб'ють сусіди кони шабля. Ой, їй собі попід гаєм, воно їй собі все попід гаєм. Свою галючку здалек познаєм, свою галючку здалек познай.